Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Як отримати двадцять або п'ятдесят або сто шістдесят доларів, нічого не роблячи. Звичайно, мій канал про інвестиції, тому буду показувати все на прикладі дивідендів і покажу свій результат свого реального брокера з моїх реальних інвестицій, а не щось десь там на картинках або в фотошопі. Ще покажу, як дивіденди самі себе подвоять або навіть зроблять ікс три за десять років, знову ж таки, самі себе. Гроші зроблять гроші. Друзі, хочу порекомендувати вам дружній канал «Сімейний бюджет». Там ви знайдете концентрат знань про особисті та сімейні фінанси в доступній формі від досвідчених професіоналів. Ось так виглядає їх канал. В них є на каналі дуже багато посортовано плейлистів, щоб ви могли легко знайти різну інформацію, яку вас цікавить. Наприклад, для початківців буде дуже крутий плейлист «Пасивний дохід для початківців». Для мене, як для батька, дуже цікавий був підрозділ «Діти», плейлисти про дітей, про інвестиції. Бачите, наприклад, батькам дошкільнят чотири-сім років, батькам підлітків дванадцять-шістнадцять років, батькам школярів сім-дванадцять років. Дуже актуальний плейлист на даний момент для українців за кордоном. Бачимо, тут у них є і про українців в Португалії, і про українців в Польщі, про українців в Німеччині, Великобританії і так далі. Нагадую, посилання на їх канал в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, вивчайте. Для тих, хто вперше на моєму каналі, покажу, що я реально інвестую через реального брокера. Мій брокер Trading двісті дванадцять, ще маю другий брокер Interactive Brokers, але покажу на прикладі цього. Бачите, заінвестовано сюди в цей брокер сорок чотири тисячі триста злотих, це трішки більше десяти тисяч доларів. І ще на другому брокері, на Interactive Brokers, я маю там більше п'яти тисяч доларів. Якщо перейти сюди в історію, то ми можемо побачити історію там моїх транзакцій. І от вкладочка дивіденди, бачимо, що мені реальні приходять дивіденди в розмірі, ну тут все написано в злотих, бо я проживаю на території Польщі і реєструвався тут так само вже давно. Бачимо, йдуть виплати з різних компаній, такі, які ви могли чути, не десь там якісь непонятно що. Компанія Pfizer, всі ми знаємо, компанія Visa, компанія Intel, Apple, AbbVie, Cisco і так далі, T. Rowe Price, Lockheed Martin, Pfizer, тобто всі нормальні компанії, про які ви десь чули або навіть е, тримали в руках. Visa, ви маєте карточки, мабуть, там з Приватбанку або ще з чогось, з якихось інших банків, в яких написано або Visa, або MasterCard. От Visa – це один із них. Компанія Intel так само знаємо процеси, комп'ютери і так далі. Apple так само, думаю, знаєте всі і бачили, що таке Apple і так далі. Якщо подивитися, то бачимо, що всього виплачено мені дивідендів чотириста майже злотих.
Тому все реально, без всяких там картинок. До речі, зараз саме час поставити лайк для підтримки каналу. В останньому своєму відео, посилання буде тут, показував два гарних сайта, точніше один сайт, другу аплікацію по відслідковуванню дивідендів і по тому, як дивіденди можуть зростати в майбутньому. Ось цей сайт Track Your Dividends. Бачимо, що в сумі у мене заінвестовано сімнадцять тисяч доларів, і тут в мене поділено на дві вкладочки: дивідендні мої компанії і недивідендні мої компанії. Отже, якщо взяти дивідендні компанії, бачимо, що в них заінвестовано п'ять з половиною тисяч доларів, і дивідендна дохідність самого цього портфелю складає чотири цілих два десятих відсотка. І якщо подивитись тут, бачимо annual income, це двісті двадцять один долар мені приходить в рік дивідендами з тих компаній, в які я вже заінвестував. Можете побачити ось такий список, наприклад, Apple, AbbVie, Cisco, Eto, J D, L M T, Meta, M P V, Pfizer, T. Rowe Price і Visa. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Всі компанії, які мені виплачують дивіденди, тут під який відсоток воно мені виплачується. І в середньому сайт сам порахував, що це чотири і два відсотки. Тобто на даний момент, якщо перейти тут в вкладочку Upcoming Dividends, ті дивіденди, які мені будуть приходити, мій портфель дивідендний, то ми бачимо, що тут написано середня дохідність вісімнадцять доларів в місяць. От, тут розписано, по яких місяцях, по скільки грошей мені приходить. Ну, по десять доларів, наприклад, в цьому місяці там десять доларів, в наступному місяці вісімнадцять, в серпні двадцять п'ять, і так воно по кругу йде. От десять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Середня виходить вісімнадцять доларів в місяць, найбільше там тридцять один, найменше десять. І це цілком пасивний дохід, тобто я купив акції собі, акції реальних компаній, і вони мені виплачують дивіденди, і на даний момент я отримую вісімнадцять доларів щомісяця дивідендами, нічого не роблячи. Одна із дуже цікавих вкладок на цьому сайті — це Future Value, майбутній прибуток, наскільки воно може збільшитись, зрости. І тут показує майбутнє, як можуть змінитися наші дивіденди. Якщо взяти мій дивідендний мій портфель, зараз його там дохідність чотири нуль два, і якщо взяти розрахунок на десять років, то е, за п'ять років вони збільшаться майже на дев'ять відсотків. І зараз моя дивідендна дохідність двісті двадцять один долар в рік, тобто це десь двадцять доларів в місяць. А через десять років от я просто нічого не роблю з своїм портфелем, своїми акціями, і вони в мене там лежать десять років. В будь-який момент, коли я захочу, їх можу зняти, але якщо я їх не буду знімати, то дивіденди мені будуть приходити на мій рахунок, і якщо я буду за них там реінвестувати і купувати е, інші акції, наприклад, ті, які виплачують дивіденди, то за десять років моя дивідендна дохідність, от я більше просто не вкладаю сюди ніяких грошей, от гроші будуть робити самі себе. То за десять років, враховуючи оцей ріст, що збільшуються дивіденди, і так само, що збільшується там, скоріш за все, ціна акцій, То моя дивідендна дохідність з тих самих грошей вже буде сімсот тринадцять доларів. Мої гроші збільшаться з п'яти з половиною тисяч доларів до одинадцяти тисяч чотириста. одинадцять тисяч чотириста за десять років. Тобто, якщо тут двісті двадцять один, а тут сімсот тринадцять, то зросте в три рази. І двадцять доларів мої перевертяться там в п'ятдесят або в шістдесят доларів щомісячно будуть приходити пасивно, нічого не роблячи. Це один з варіантів, як можна там отримати п'ятдесят доларів, знову ж таки, нічого не роблячи, просто от за десять років само по собі воно так зросте. Якщо тут вибрати вкладочку, наприклад, двадцять років, автоматично, пасивно буду отримати три тисячі двісті доларів в рік. Поділіть на дванадцять місяців і зрозумійте, скільки це буде в місяць. От це з цього портфеля, з якого от ми його лишили, нічого не чіпаємо, там воно от само собі працює, складний відсоток і гроші роблять гроші. О, це такий варіант, але ми не хочемо там, наприклад, чекати двадцять років. Як же ж то може бути по-інакшому? Як це можна змінити, наприклад, вже зараз? Як отримувати там на п'ятдесят доларів пасивно вже от зараз? Зараз я отримую двадцять доларів, хочу отримати п'ятдесят доларів щомісяця пасивно. Що робити? Отже, друга річ, ми можемо перекласти ці наші гроші, наприклад, продати наші всі компанії дивідендні і вкластися тільки в ті, які більш дивідендні, які виплачують більш високі дивіденди. Наприклад, тут в мене є дві таких компанії. Одна це Medifast, яка виплачує дивідендів вісім двадцять чотири, або ем пе ве Medical Property Trust, яка виплачує майже тринадцять відсотків. От і зараз зробимо експеримент, подивимося, які цифри вийдуть, якщо будете ви вкладатись. Я не говорю саме в ці акції, але на прикладі от живих реальних компаній покажу, що от якщо з таким відсотком дивідендів, які можуть бути результати. Тобто ми візьмемо вартість портфелю, там п'ять з половиною тисяч, і за них якби купимо акції на всю вартість, на п'ять з половиною тисяч. Зараз одна акція, наприклад, Medifast коштує вісімдесят доларів, то зробимо так, що п'ять з половиною тисяч поділимо на вісімдесят доларів і вийде шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Тобто шістдесят вісім цілих акцій ми можемо купити. Я вже собі тут підготував такий портфель, о, зробив собі спеціально дивіденд Medifast. І сюди вписав ці шістдесят вісім акцій по ціні вісімдесят нуль дев'ять. Отже, і як бачимо, тут не бачимо, переходимо сюди, Upcoming Dividends, вибираємо Dividend Medifast, цей портфель, який ми створили. Тут воно вже немає інших місяців, тому що ну, просто одна компанія, вона виплачує раз на квартал. От, щоб було простіше, зрозуміло, але рахує воно так само. Середня ціна тепер виходить тридцять сім доларів в місяць буде получатися. Не раз на квартал, а от воно поділило на дванадцять місяців і виходить, що тридцять сім доларів в місяць. Тобто раз на квартал воно виплачує по сто дванадцять доларів. Якщо перейти сюди в Future Value, вибрати Dividend Medifast, цей е, дивідендний наш портфель, то бачимо, що тут буде відбуватися. Що дивідендна дохідність вісім двадцять чотири, зараз би ми отримали чотириста п'ятдесят доларів в рік, і воно показало, що то тридцять сім доларів в місяць. А от е, при вкладці в десять років, то за десять років теоретично ці гроші, ці дивіденди з чотириста п'ятдесят доларів мали б перетворитися на тисячу вісімсот тридцять сім доларів щороку. тисячу вісімсот тридцять сім доларів поділити на дванадцять місяців, то буде получатися, що, що сто п'ятдесят три долара буде приходити щомісяця дивідендами за десять років. Це от вже нічого не роблячи, ну точніше як, вам потрібно буде там раз на квартал або раз на рік заходити в свій портфель і докуповувати якісь акції, наприклад, того самого Medifast, до свого основного портфелю. Тобто це буде займати у вас дві хвилини часу. І бачимо, що вартість портфелю з п'яти з половиною тисяч зросла б до шістнадцяти тисяч сімсот шістдесяти чотирьох доларів за десять років. Якщо ж ми виберемо тут перспективу в двадцять років, зараз ті самі чотириста сорок дев'ять, а за двадцять років вони мають перетворитися майже на шість тисяч доларів в рік. Рахуйте собі на калькуляторі, скільки це буде в місяць, якщо там вийшло там сто п'ятдесят, майже сто шістдесят доларів, то тут в рази більше. І бачите, що за ці двадцять років має бути вже майже шістдесят тисяч доларів ваша капіталізація вашого портфелю. І візьмемо тепер іншу ситуацію, якщо б ми вклали ці п'ять з половиною тисяч в компанію ем пе ве, Medical Property Trust, для прикладу, то бачимо, що у нас би вийшло шістсот три акції по дев'ять доларів дванадцять центів. Дивідендна дохідність, бачимо їх дванадцять сімдесят два на даний момент. Якщо от зараз просто взяти і купити на п'ять з половиною тисяч доларів, дохідність в рік була б получалась сімсот доларів в рік. Якщо перейти сюди в цю вкладочку Upcoming Dividends, бачимо, що Dividends ем пе ве приходило п'ятдесят вісім доларів щомісяця, якби, ну, точніше раз на квартал, в середньому в місяць би получалось п'ятдесят вісім доларів. О, так би получалось сто сімдесят чотири долари вісімдесят сім центів на квартал, раз на три місяці. От, якщо поділити, поділив сайт автоматично на всі дванадцять місяців, получалось п'ятдесят вісім доларів, майже шістдесят доларів в місяць.
І тепер саме цікаве future value, знову ж таки, в майбутньому, як би то могло бути. Дивіденд ем пе ве, бачимо, що зараз сімсот доларів би приходило в рік, а за десять років уже у вас би воно приходило дві тисячі триста двадцять дев'ять. Порахуємо, дивимося, що ці дві тисячі триста двадцять дев'ять доларів поділимо на дванадцять місяців. Получиться, що сто дев'яносто чотири долара буде приходити автоматично за десять років. Або за двадцять років, якщо взяти, получиться вісім тисяч майже чотириста доларів. вісім тисяч чотириста. Поділіть на калькуляторі на дванадцять місяців і ви дізнаєтесь, скільки це буде в місяць. Вартість портфеля за двадцять років склала би з п'яти з половиною тисяч доларів в сімдесят шість тисяч вісімсот сорок три долара. Ріст був би в тисячу триста відсотків. За двадцять років, не за два роки, не за двадцять місяців, за двадцять років. Це досить довгий відрізок. Але ви бачите, як складний відсоток працює. І з п'яти з половиною тисячі дивіденди, які приходили, ви проінвестували опять знову, наприклад, в цю саму компанію або в якусь іншу, яка там виплачує теж високі дивіденди, і получились би отакі цифри. Якщо ви скажете, що о, у мене нема п'ять з половиною тисяч доларів і мені їх дуже тяжко насобирати, я їх не насобираю за все життя, такі люди теж є, у кожного різна ситуація і це досить нормально. Для вас є дивідендний калькулятор, наприклад, отакий від сайту project roy крапка ком, який може вам порахувати, скільки вам потрібно часу, щоб дойти до тих або інших дивідендів. Ну або можна піти ще простішим шляхом і вибрати калькулятор і порахувати п'ять з половиною тисяч доларів, поділити на, наприклад, двісті п'ятдесят доларів, які будете відкладати щомісяця, скільки це вийде місяців, щоб їх назбирати. двадцять два місяця, не цілі два роки. Знову ж таки, якщо будете п'ять з половиною тисяч хочете назбирати і будете відкладати по п'ятсот доларів щомісяця, то вам потрібно буде одинадцять місяців, щоб їх відложити. Ну і знову ж таки, якщо п'ять з половиною тисяч доларів ви хочете собі і будете відкладати по тисячі доларів, то п'ять місяців з половиною, тобто за шість місяців ви їх можете назбирати собі і потім інвестувати, наприклад, в акції або інші якісь фінансові інструменти, які вам виплачують дивіденди. Ось такий один із видів пасивного доходу, який ви можете мати. Напишіть, будь ласка, свої варіанти, в що ви вкладаєте, в що ви інвестуєте, який у вас є пасивний дохід. Буде цікаво почитати. Підписуємося на канал, ставимо пальці до гори, тискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.